Привіт із Закарпаття! Хочу з вами поділити історію одного пророка, якого звали Ілля. Вона просто надзвичайна, того що він був забратий живий на небо у вихрі. Небесна колісниця спустилася за ним. І коли то мало статися, то біля нього був учень на ім'я Єлисей. <laughs> Він ходив фурт за пророком, він його не лишав і не відступав від нього. І сказав йому Ілля, що м- сиди тут, бо Господь послав мене аж до Бет-Елу. <laughs> Єлисей каже, як живий Господь і жива душа твоя, я тебе не залишу. І другий раз йому так само сказав, сиди тут. А він каже, я тебе не лишу, я від тебе не відступлю. І знаєте, Ілля робив такі чудеса, взяв плаща свого, згорнув і вдарив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. <laughs> Це неймовірно. І як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея, каже, проси, що я маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе. І сказав Єлисей, нехай же буде на мені подвійний твій дух. А той відказав, тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так. А якщо ні, не буде. Каже, тяжкого ти, каже, зажадав. <laughs> Ілля, будучи пророком, мене це дуже торкнулося, що Єлисей, він не просить ні багатства, ніякої слави. Каже, подвійне помазання, <laughs> Духа Святого хочу. І як сталося, коли вони все йшли та говорили, появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного. І вознісся Ілля в вихрі на небо. А Єлисей це бачив і закричав: «Батьку мій, батьку, вози Ізраїлю та верхівці його». Та вже не побачив його. І схопився він сильно за одежу свою, та й роздер її на дві частини. І підняв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вернувся, і став на березі Йордану. <laughs> І взяв плаща Іллевого, що спав із нього, і вдарив по воді та сказав: «Де Господь Бог Іллі?» І також він ударив по воді, і вода розділилася по половині туди та сюди. На Єлисеї спочив дух Іллі. Ось що ми маємо жадати, будучи в церкві. Подвійне помазання. Не відступати від Божої людини, не відступати від пророка. Ні на крок.